Привіт! Сьогодні будемо говорити про те, чи приносить щастя Щастинське Т Ц К. Що це взагалі таке? Чому ви потрапили туди на облік? І що з цим робити? З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Почнемо. Давайте розбиратися, що взагалі таке Щастинське Р Т Ц К та С П. Щастинське Р Т Ц К та С П – це Т Ц К, яке мало знаходитися у місті Щастя Луганської області. Наразі це місто є тимчасово окупованою територією. Більш того, це місто є майже знищеним окупаційними військами. Але Щастинське Р Т Ц К та С П, воно має свою юридичну адресу і воно фактично знаходиться, фактично і юридично знаходиться у Запорізькій області. Звертаю вашу увагу, що станом на день запису цього відео інформація про фактичне місце розташування Щастинського Р Т Ц К та С П вилучена із сайту Міністерства оборони України. І ми тут зможемо знайти, от я знайшла тільки інформацію про телефон та про адресу електронної пошти. Чому конкретно ви опинилися на обліку в Щастинському Р Т Ц К та С П? Ну, відповідь на це питання очевидна, з одного боку очевидна і проста, з іншого боку зовсім не очевидна і зовсім не проста. Я наведу вам норми законодавства, а висновки, відповідно, кожен для себе зробить сам. І так, звертаю вашу увагу на постанову Кабміну номер дев'ятсот тридцять два від шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року і на постанову Кабміну від одинадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року, якою були внесені зміни до постанови номер дев'ятсот тридцять два. Про постанову від одинадцятого нуль четвертого я говорила ось в цьому відео. Тут буде посилання, ви можете перейти і більш детально ознайомитися з цією інформацією щодо того, чому конкретні особи, які не були Не, не, не стояли на військовому обліку або у яких не було зареєстрованого місця проживання на території України, вони чомусь автоматично вже перебувають на військовому обліку в тому чи іншому Т Ц К. Будь ласка, послухайте, я не буду повторювати в цьому відео цю інформацію. Але відповідно до оголошених мною вище постанов Кабміну, особи чоловічої статі у віці від сімнадцяти до двадцяти п'яти років вони мають бути внесені до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів.
Яким чином інформація про таких осіб вона вноситься до цього реєстру? Все дуже просто. Завдяки тому, що в Україні діють інші реєстри, зокрема реєстр Д М С або інші відомчі бази даних щодо інформації про тих чи інших військовозобов'язаних, в результаті використання електронної взаємодії державних електронних інформаційних ресурсів, яка має назву Трембіта, це фактично така компонента, завдяки якій здійснюється обмін інформацією між різними реєстрами. Відповідно, єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів наповнюється інформацією про конкретних військовозобов'язаних. Причому, які відомості передаються про таких конкретних військовозобов'язаних? Ну, це фактично інформація, яку ми називаємо персональними даними. Це прізвище, ім'я по батькові, отже, анкетні дані, дата народження, місце народження і так далі, місце проживання, реєстраційний номер облікової картки платника податків тощо. Ці персональні дані, вони передаються до єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів, включається в оберег, без фактичного звернення конкретного військовозобов'язаного до певного Т Ц К щодо постановки на облік. Тут є один цікавий нюанс, що навіть для цього не потрібно проходити В Л К. А, таким чином, окремі, відповідно, військовозобов'язані, вони отримали інформацію щодо того, що вони перебувають на обліку в Щастинському Р Т Ц К та С П. Хто є такими конкретними, такими військовозобов'язаними? Ну, з моєї практики, з тим, чим я стикаюся, найчастіше в Щастинському Р Т Ц К та С П перебувають на обліку внутрішньо переміщені особи, які можуть фактично проживати у тому ж місті Києві або у тому ж місті там, Львові, Чернівцях і так далі. Але такі особи не стали вчасно на облік, як В П О, вони мають стати на обліку, на облік протягом семи днів, вони не стали вчасно на облік зареєстрованого місця проживання на території України вони або не мають, або мають, але це зареєстроване місце проживання може бути на е, тимчасово окупованій території. І, відповідно, вони стали на облік в Щастинське Р Т Ц К та С П. Отже, ми з вами дійшли до висновку, що постановка на облік у Щастинському Р Т Ц К та С П є автоматичною. Відповідно, така постановка на облік, вона передбачена діючими нормативними актами, зокрема постановою К М У номер дев'ятсот тридцять два зі зміною, внесеними постановою К М У номер п'ятсот п'ятдесят шість. Тому момент оскарження такої постановки на облік, ну, він тут сам собою відпадає, оскільки це все вчинено в рамках діючих нормативних актів, які наразі е, набрали законної сили, які наразі діють. Що вам робити? От мені задає питання клієнт, у мене є право на відстрочку, я її не оформлював, але наразі я хочу скористатися своїм правом на відстрочку. Чомусь перебуваю на обліку в Щастинському Ер Те Це Ка та Ес Пе, хоча фактично проживаю у місті Києві. Що мені робити для цього? І, відповідно, такий клієнт є внутрішньо переміщеною особою. Що йому робити? Я порадила йому все ж таки звертатися до Те Це Ка та Ес Пе за місцем свого фактичного проживання як Ве Пе О, за тим місцем, яке зазначено в довідці Ве Пе О фактично, ставати на облік в конкретному Те Це Ка та Ес Пе, звернутися туди і ставати там на облік, і вже потім, після постановки на облік в конкретному Те Це Ка та Ес Пе, подавати документи на відстрочку та скористатися таким своїм правом. Звертаю на це вашу увагу, про відстрочки я багато говорила в інших відео. Тут будуть посилання щодо відстрочок з окремих підстав. Якщо цікаво, подивіться, проаналізуйте, можливо, там знайдете відповіді саме на ваші питання. Саме тому підсумовуємо вище викладене. А якщо все ж таки ви є тією особою, яка перебуває на обліку в Щастинському Ер Те Це Ка та Ес Пе, хоча загалом е, не маєте жодного відношення до місця Щастя Луганської області і, відповідно, ви є, наприклад, внутрішньо переміщеною особою, або просто особою, яка не має фактично зареєстрованого місця проживання, е, не, немає, так сталося, що ви не зареєстрували своє місце проживання, то, відповідно, у вас є два варіанти, два варіанти поведінки, два варіанти того, що вам робити. В першому варіанті можна нічого не робити, але звертаю вашу увагу, що до вас тоді можуть питання щодо того, що ем, фактично можуть надходити повістки, на які ви, наприклад, не будете реагувати, вас може бути притягнуто до адміністративної відповідальності. Або ем, мова буде йти про те, що фактично вас взяли на облік в одному Те Це Ка автоматично, так, в Щастинському Те Це Ка, але ви проживаєте зовсім в іншій адміністративно-територіальній одиниці, і ваші дані, вони е, не співпадають е, в, з тими даними, які містяться в реєстрі. Отже, ваше місце проживання, фактичне місце проживання, якщо у вас немає зареєстрованого, воно, відповідно, ем, такої інформації немає в реєстрі. Отже, реєстр є неповним по відношенню до вас. Вам треба щось з цим робити, відповідно, оновлювати про себе інформацію, уточнювати про себе інформацію, або для вашої зручності все ж таки ставати на облік в Те Це Ка за місцем вашого фактичного проживання. Проте, якщо ви маєте право на відстрочку, я все ж таки вам би порадила стати на облік в тому Т Ц К, де ви маєте фактичне проживання, фактичне місце проживання. Тому що в такому разі ви зможете оформити собі відстрочку, реалізувати своє право. І другий варіант, якщо е, нічого не робити взагалі, не змінювати Т Ц К і так перебувати на обліку в Щастинському Т Ц К. Звертаю вашу увагу, що вас теж може бути притягнуто до відповідальності, оскільки якщо ви не маєте е, зареєстрованого місця проживання, така інформація в реєстрі не міститься, в єдиному державному демографічному реєстрі немає такої інформації, адже вона через трембіту не підтяглася в оберег, фактично, так, то, відповідно, вас може бути притягнуто до відповідальності по, через те, що немає повної інформації про вас в реєстрі. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу, але все ж таки вибір робити вам, я вас фактично ні до чого не примушую, я тільки розповідаю про можливі варіанти дій і можливі наслідки реалізації того чи іншого варіанту. Якщо така ситуація сталася саме з вами, що ви зараз перебуваєте на обліку в Щастинському Р Т Ц К та С П, або у вас залишилися питання, можете писати такі питання в коментарях під відео. Я по мірі можливості даю відповідь на питання своїх підписників. Якщо у вас якась індивідуальна а, ситуація, відповідно, ви не отримали відповіді на а, вирішення своєї ситуації з цього відео, будь ласка, записуйтесь на консультацію з телефоном, який буде міститися а, в, під цим відео, в описі до цього відео. А, завжди буду рада вам допомогти. Ми зважимо саме ваші умови задачі, розробимо алгоритм дій, який потрібно реалізувати конкретно вам у вашій ситуації. Також не забудьте підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили, поставити вподобайку і до нових зустрічей. Я буду відслідковувати зміни в нормах чинного законодавства, ділитися актуальною практикою з того чи іншого питання. Натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Всього найкращого!